Привіт! Ну що ж, квітень поки що не радує нас теплом, але півонії починають активно наростати. Так, все, звісно, залежить від періоду їх квітування і, відповідно, різний період наростання, але ранні сорти вже вище 30 см. Ну що ж я розповідаю так довго? Ходімте, покажу кожен сорт детальніше. Штатив, ти йдеш зі мною? Давай, давай.
Ось всі мої прекрасні півонійки. Вони в контейнерах, так і тут зимували, і зараз починають проростати. Хтось більш інтенсивно, хтось повільніше. Але давайте пройдемося по тим сортам, які вже мають ось такі великі пагони. Перша у нас півонія Sunny Girl в 10-літровому горщику. І, як бачите, тут уже має гарно сформовані великі бутони. На кожному пагоні видно бутон. Вау! Дуже круто. Хтось вищий, хтось нижчий, але всі з бутонами. Минулого року Sunny Girl квітувала 29 квітня. Я думаю, що цього року квітування буде так само починатися саме в кінці квітня. Будемо чекати і обов'язково покажу, як вона квітує. Ну, йдемо далі, наступний сорт. Наступні прекрасні America. Прошу не плутати із Міс America, це два різні сорти, і вони кардинально відрізняються, хоча я люблю обидва. America має великі, насичено червоні квіти, прості, в яких чудово видно жовті тичинки. І ще мені подобається в Америці її опушені листочки. Ось такі вони гарнюсіки. Так, підростають, але ж давайте заглянемо ще всерединку, де там наші бутони. Ну так, звісно, ось. Ось бутончики. Вони є двох розмірів у мене в 7-літрових горщиках, ось, і 10-літрових. Різниця в посадковому матеріалі. Тут у нас у 2023-му я висаджувала кореневище 3-5 бруньок, в 10-літрових кореневище 5-7 бруньок. Наступні. А ось ці такі з зеленим, великим, красивим листям у нас півонія Coral Sunset. І, як бачите, повністю вже сформований майже кущ, хоча деякі ще підтягуються, щось лінуються наростати. Але більшість ось такі красивенні із бутонами, звісно ж, бутони. Вони також, як і America, є в 10-літровому та 7-літрових контейнерах. Різниця, знову ж таки, в посадковому матеріалі, тобто його розміри. Але вам я буду обирати найкращі, найбільші кущі. Це дуже класна коралова півонія, середня по зросту в порівнянні з іншими, і фантастично змінює своє забарвлення квітів.
І ще одна прекрасна коралова красунька – це Pink Hawaiian Coral. Вони дещо повільніші в рості, ніж Coral Sunset, але ось у нас вже тут видніються маленькі бутончики. Дуже класно. Так, вона не насичено коралового кольору, вона більше рожево-коралова. Дуже приємно змінює своє забарвлення квітів від насичено коралово-рожевого до майже біло-рожевого. Така ніжна-ніжна. І ці листочки дуже ніжні, красиві. Вони в розмірі 7,5 літрів. Всі в контейнерах. Мега активно наростає Paula Fay. Ось, вона мені подобається за такі хвилясті листочки і потім в подальшому хвилясті пелюсточки має. Дуже-дуже класно, насичений такий колір квітів, компактний кущ. Рекомендую на них звернути увагу, тому що вони абсолютно невибагливі, дуже класні на передньому плані квітника, не будуть займати багато місця, такі компактненькі. Ще одна яскрава красунька – це у нас Flame. Неспроста вона має таку назву, тому що її квіти насичено рожевого кольору, кольору навіть фуксія. І на пелюсточках є білі прожилочки у вигляді полум'я. Саме тому вона називається Flame. Так, тут теж дивіться, ось бутончики. Бутончики. Дуже компактний кущик до 70 см, має міцні пагони, приваблює бджіл, хоча аромат такий ледь-ледь помітний, але бджілки їх полюбляють. І оці всі-всі високі, вже такі, які гарненько проросли півонійки, буду ховати в неопалювальну теплицю, тому що мінус 4 і сніг можуть пошкодити і пагони, і бутони, і все. А мені дуже не хочеться, щоб мої красуньки потім не квітували.
Сподіваюсь, вам, як і мені, сподобалася сьогоднішня прогулянка. Підписуйтесь на канал, ставте мені вподобайку на відео, а далі у нас буде ще дуже і дуже багато відео. По мірі того, як будуть півонії наростати, їх період квітування однозначно буде у кожному відео на каналі. І найголовніше, всі ці півонії, які ви бачили сьогодні і побачите в майбутньому, можна замовити на нашому сайті maryplants.com.ua. Welcome!